Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про пільги для демобілізованих. У середу Верховна Рада схвалила відповідний закон. З цього приводу ми говоримо із народним депутатом України, секретарем Комітету з питань національної безпеки та оборони Іваном Вінником. Пане Іване, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, власне, в Україні розпочалася демобілізація. На сьогодні це понад 35,5 тисяч військових мають із фронту повернутися додому. Як, власне, оцим законом, що було проголосовано в цілому, повернути військових до мирного життя? Що він передбачає насамперед?
Перш за все, цим законом врегульоване питання щодо працевлаштування демобілізованих військових, які повертаються, як ви зазначили, до мирного життя. Це є першочергове право на отримання по програмі «Перше робоче місце» в центрах зайнятості роботи. Така норма існує для молоді, і зараз в цю норму закону було внесено також правки щодо військовослужбовців. Тобто військовослужбовці мають таку саму пільгу, як молодь, на перше робоче місце, тобто переважна буде перевага віддаватися саме людям, які повернулися сьогодні з зони АТО, які захищали кордони України. Друге важливе рішення, воно стосується того, що якщо військовослужбовець буде приймати участь у конкурсі на державну службу, то він теж буде мати переважне право на працевлаштування, якщо, відповідно, інші критерії будуть враховані, при прочих равних умовах військовослужбовець буде мати переважне право на таке працевлаштування.
Ну, стосовно державної служби, там же ж має бути відповідна і освіта, і підготовка, і відповідний досвід.
Тим не менш, зараз прийом на роботу на державну службу робиться на конкурсних засадах, і тому нам військовослужбовцям надається таке переважне право скористатися. Окрім того, наприклад, раніше законом було врегульовано питання, що на час мобілізації за громадянином, військовослужбовцем зберігається робоче місце на основному місці роботи, і компенсація заробітної плати середньої теж щомісячно ведеться за рахунок державного бюджету.
Угу. Тобто, окрім того, що військовий на фронті отримав зарплатню, він і отримував зарплату там, де він працював.
Да. Саме так. Саме так, да. Тобто він фактично може повернутися на те саме робоче місце, де він працював, і за ним буде збережене робоче місце, продовжувати працювати на основному робочому місці. Втім, ми зараз розуміємо, що складна економічна ситуація, і деякі компанії, вони скорочують кількість працівників.
Угу.
Так само ми даємо імунітет так званий військовослужбовців, які повернулися на основне місце роботи, і цим імунітетом ми говоримо про те, що вони будуть скорочуватися, якщо будуть в останню чергу. Тобто Якщо в компанії буде відбуватися скорочення працівників, то відповідно військовослужбовця можна скорочувати останнім серед інших.
А якщо, власне, от, наприклад, керівники компаній, тих же приватних компаній, і не виконують норми закону, тобто відмовляють, наприклад, демобілізованим хлопцям повертатися на те робоче місце, власне, з якого він йшов на фронт. Чи передбачена якась відповідальність у такому випадку?
Ну, вже є стала судова практика щодо спорів, трудових спорів, які регулюються Кодексом законом України про працю, і зазвичай суди стають на бік звільненого працівника, і тут пряма норма закону. Такий працівник буде поновлений на посаді з відповідними повноваженнями.
Власне, у той період, коли військовий був на фронті, він зараховується в робочий стаж?
Да, це питання врегульовано іншими законами, які ми приймали 2 тижні тому. Цей термін зараховується в робочий стаж, на який буде взяти до уваги при розрахунку пенсії, у тому числі, якщо стаж передбачає пільгову пенсію, цей стаж так само буде, термін перебування на військовій службі буде зарахований до пільгового стажу. Ще окремо ми вчора вдало з голосу були внесені правки в законопроект 2283, який врегульовував, власне, соціальний захист демобілізованих. Ми фактично ще й захистили тих осіб, які підпадають під мобілізацію та на строкову службу. Справа в тому, що робоче місце за чинним законодавством зберігається 12 місяців.
Угу.
Але ситуація поточна, вона складається з того, що, по-перше, деякі особи будуть знаходитися на фронті понад 12 місяців, або за необхідністю військовою, або за власним бажанням, між іншим. Так от, ми вчора розширили цей термін збереження робочого місця і компенсації середньої заробітної плати з компенсацією з бюджету компанії, яка буде це виплачувати, на 18 місяців. Це теж дуже вдале рішення по відношенню до осіб військовослужбовців, які за призовом йдуть на строкову службу. Тому що молодь, наприклад, йде на строкову службу і має знаходитися в військовій частині 18 місяців за останніми змінами, які будуть внесені законодавцем. А втім, за чинним законодавством зберігалося робоче місце тільки на 12 місяців. Тобто вчора ми це врегулювали теж. Тобто робоче місце буде зберігатися на 18 місяців, це термін достатній для періоду мобілізації і достатній для періоду строкової служби військовослужбовця.
Що стосується щорічної відпустки, чи врегульовано це питання?
Справа в тому, що згідно Кодексу законів про працю всі працівники мають право на щорічну відпустку. Так от зараз, коли людина, наприклад, була мобілізована і, наприклад, рік відслужила в армії, захищала кордони України, у цей період часу він рахується так само, як це був робочий період часу, тобто людина може розраховувати на відпустку, враховуючи цей термін, який вона знаходилася в розпорядженні військової частини.
Ну і вчора під час, власне, обговорення ухвалення цього законопроекту лунали такі ініціативи, що ветерани антитерористичної операції, якщо їх кандидатуру розглядають на ті чи інші посади у державних структурах, то насамперед вони мають очолити і звільняти тих чиновників-корупціонерів, наприклад, в тих же воєнкоматах, в національній міліції?
Дійсно, колега по фракції такі озвучував пропозиції, ми їх враховуємо, тому що наш комітет буде писати остаточну редакцію цього закону. Є бачення того, що сьогодні в комісаріатах, військкоматах є люди, які недбало ставляться до виконання своїх обов'язків, безвідповідально враховуючи поточну військову ситуацію в нашій державі, не патріоти. І чому я говорю не патріоти? Тому що, ну, наприклад, хабарництво на рівні військкоматів, я вважаю, це державною зрадою, елементом державної зради. Тому і таких осіб, які в цьому були поміщені, треба дійсно заміщати тими особами, хто повернувся з фронту, вони ніколи не зрадять державу. Окремо треба зазначити, що ви правильно сказали, що вчора почалася перша хвиля демобілізації, 35,5 тисяч осіб повернуться до своїх домівок,
Десь до травня місяця буде тривати цей процес, так?
до мирного життя. Да. І дійсно нам, державі, сьогодні треба опікуватися, чим зайняти цих людей, тому що вони цілий рік часу знаходилися в зовсім інших життєвих умовах, зовсім іншими ризиками стикалися. І повернувшись до цивільного життя, вони можуть відчути себе непотрібними суспільству. Тому суспільство і законодавець має подбати, як працевлаштувати цих осіб, як їм надати працевлаштування, яке б дійсно було цікаво і тим емоційно привабливо, враховуючи ті обставини, які в їхньому житті склалися в зв'язку з присутністю на фронті. Я впевнений, що ініціатива колег з Радикальної партії розглянути залучення цих осіб, у тому числі до складу патрульної міліції, вона є дуже вдалою, і ми будемо її разом з колегами з Радикальної партії опрацьовувати і пропонувати відповідні зміни до законодавства.
Пане Іване, разом з тим і звучало питання, що сьогодні потрібно переглянути власне статус учасника АТО і кому надається цей статус, адже зазначається, що багато на сьогодні там високопосадовців отримали цей статус, не будучи на фронті. Хто має опікуватися цим питанням?
В державі трапились ганебні випадки. Сподіваюсь, вони поодинокі, можливо, вони не мають масштабного такого явища, коли держслужбовці з метою уникнення застосувань по відношенню до них норм закону про очищення влади, про люстрацію, їздили на одну-дві доби в зону АТО. Між іншим, що таке зона АТО? Це, наприклад, і місто Краматорське, місто Славянське, в яких вже давно не ведуться жодних бойових дій. І таким чином отримували відповідний статус, і, враховуючи положення закону про люстрацію, вони уникали люстрації. Тому <clears throat> ми на це звертаємо увагу, як профільний комітет, звертаємо увагу Кабінету міністрів, звертаємо увагу міжвідомчої комісії по ветеранам, яку очолює пан Дерев'янко Артур Валентинович, щоб такі випадки вони ні в якому випадку не допускали. Незабаром Я сподіваюся, що представник нашого комітету теж буде членом цієї міжвідомчої комісії, і ми на рівні парламентського контролю будемо робити все, що від нас залежить, щоб такі ганебні випадки більше не траплялися. Натомість хотів би зазначити, що ті люди, які дійсно заслуговують на отримання відповідного статусу, вони іноді стикаються з бюрократичною складною процедурою.
Угу. От наскільки сьогодні спрощена, чи можна спростити цю процедуру отримання статусу учасника антитерористичної операції?
Я не можу характеризувати їх як досконалу, проблеми існують, але якщо подивитися на загальну кількість осіб, які останнім часом за останні 3 місяці отримали відповідний статус, то можна сказати, що процес почав рухатися вперед.
Власне, от статус учасника АТО, ці всі соціальні пільги та гарантії, чи передбачаються вони сьогодні, вони не передбачаються сьогодні на добровольців, саме військових із добровольчих загонів?
Ну, знаєте, сьогодні в порядку денному стоїть законопроект 1688. Він, власне, врегульовує питання щодо добровольців,
Яким чином?
як тих, які були у складі офіційних військових формувань, які прийшли на фронт добровільно, а потім легалізувалися шляхом включення їх в склад військових формувань, які входять до Міноборони або до Національної гвардії. Натомість цим законопроектом я особисто був співавтором правок, які ми врегулювали і соціальний захист осіб, які не увійшли в офіційні формування військові. Про кого йдеться мова? Якщо дійсно в нас є, наприклад, добровольчий український корпус, який відзначився у тому числі при захисті Донецького аеропорту. Втім, багато є загиблих, поранених інвалідів першої, другої, третьої групи, які не увійшли у склад офіційних формувань, ні чи то в Міноборони, ні чи то Нацгвардії. Але держава зрозуміло, що так само має поширити соціальний захист на це коло осіб, тому що згідно статті 17 Конституції України, захист держави України, її кордонів – це є справа всього українського народу. Тому тут не можна відокремлювати, чи був людина військового формування, чи не була. Водночас треба чітко розділити, тому що ми зараз маємо терористичні явища на сході України, коли деякі громадяни України у складі збройних групувань, терористичних групувань, так званих ДНР, ЛНР, воюють проти незалежності України. Так от, щоб дати добровольцям, які офіційно не легалізувалися через Міноборони або Нацгвардію, відповідний статус, соціальний захист, є певна процедура, яка записана вже в законі, це є документ від органу військового керівництва, в координації з яким діяли ці добровольці, це є свідчення двох свідків з числа тих військовослужбових, які офіційно брали в цьому участь в спільній операції з цими добровольцями. Це є достатнім пакетом документів для того, щоб звертатися в міжвідомчу комісію і отримати відповідний статус. Зазначу, що Такі соціальні пільги будуть поширюватися тільки надаватися родинам загиблих добровольців. Це мова йдеться виключно про тих, хто не легалізувався, а також інвалідам першої, другої, третьої групи. Всім, хто легалізувався у складі Міноборони або Нацгвардії, буде можливість отримати і статус учасника АТО, статус учасника бойових дій відповідний, і весь пакет соціальних пільг.
Ви говорите про те, що сьогодні ці люди, які повертаються із фронту, їх потрібно, скажімо так, навчити, ну, повернути до нормального способу життя, адже вони бачили, вони постійно зі зброєю бачили постійно війну, вбивають людей. От, власне, сьогодні дуже необхідна робота, мабуть, з психологами.
Дійсно, рішенням Ради національної безпеки і оборони, ще яке було прийнято на початку лютого місяця, було звернено увагу на ці питання і було відповідно доручено одного Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони створити необхідні центри, робочі групи по психоемоційній допомогі, реабілітації людей, які повертаються сьогодні до мирного життя, реабілітації тих, хто знаходиться в госпіталях. А це рішення введено в дію вже указом президента, і я сподіваюся, воно виконується.
Що стосується реабілітації, наприклад, поранених хлопців, які повернулися з війни, от їх лікування, протезування цих людей, фінансування, наскільки, скажімо так, ті об'єми відповідають реальним видаткам?
В Мінсоцполітики передбачено законом України про державний бюджет відповідна стаття фінансування. Чи ми можемо передбачити, ви знаєте, складно передбачати, коли йде фактично збройна агресія Російської Федерації проти України і коли йде війна. Я впевнений, що держава зможе знайти необхідну кількість коштів, у тому числі, напевно, з резервного фонду, якщо відповідна стаття витрат Мінсоцполітики буде закінчена, для того, щоб забезпечити всіх, хто потребує протезування, відповідно державною допомогою, передбачено законодавством України.
Пане Іване, складний дійсно такий економічний період, коли дуже складно знайти і робоче місце, і разом з тим піднімається оплата житлово-комунальних послуг, збільшується розмір субсидій. От питання субсидії, воно на порядку денному пов'язане, власне, із учасниками АТО.
Це питання треба.
Чи надаються їм пільги в цьому напрямку?
На даний час є механізм субсидій, який вже працює в державі. Натомість держава піднімає комунальні ціни на комунальні послуги, на ЖКХ, і механізм надання дотацій буде доопрацьований. Обов'язково ми врахуємо питання, і одне з питань щодо соціального захисту військовослужбових, вони будуть враховані. Сьогодні законодавством передбачена компенсація 50% сплати комунальних послуг тим, хто отримав відповідний статус учасника бойових дій, учасника АТО. Наразі зареєстрований законопроект, я є автором, щоб 75% компенсувалися державою відповідної вартості комунальних послуг. Можливо, буде знайдено якийсь інший механізм.
Тобто ці питання, вони вже в сесійній залі, вони обговорюються, і впевнений, на них ми незабаром побачимо виважену, адекватну відповідь.
Які ще заплановані питання, наприклад, які покращують все-таки такі соціально мотивуючі закони для учасників АТО? Чи буде розширено список соціальних пільг? От, наприклад, що стосується питання там наділення землею, можливо, житлом.
<clears throat> Зараз ці питання вже врегульовані законодавчими актами, і дійсно учасники АТО мають право на отримання земельної ділянки в межах своєї реєстрації або квартири в межах міста. В бюджеті Міноборони, наприклад, виділено майже 1,5 мільярди гривень на будівництво нового житла. Але не треба говорити, що всі питання вирішені, багато надзвичайно питань. І я, власне, як секретар комітету, ми зробили декілька запитів протягом поточного тижня в Міністерство капітального будівництва при Міноборони, щоб вони нам прозвітували, яким чином формуються списки тих людей, які мають право на отримання житла, яким чином встановлюються пріоритети, хто ці люди, які є об'єкти незавершеного будівництва зараз на балансі Міністерства оборони, які будуть вводитися в експлуатацію. Я особисто ініціював питання розглянути, можливо, є можливість зараз, враховуючи ситуацію складну на ринку нерухомості, коли ціни сьогодні фактично впали і багато компаній знаходяться на грані банкрутства, можливо, можна викуповувати житло з великою знижкою вже замість того, щоб будувати нове. Ми будемо це вивчати на рівні профільного комітету і давати відповідні рекомендації Міністерства оборони. Говорити, що ми вирішимо всі питання за 3 місяці, чи за 6 місяців, чи за рік, складно, тому що коли 23 роки фактично Міноборони Укроборонпром знищувався в нашій державі, коли пан Саламатін, між іншим, можу повідомити, це керівник Укроборонпрому, керівник оборонного відомства, отримав Героя Росії нещодавно, напевно, по окремих заслугах по знищенню ВПК України в тому числі. То зараз, коли ми прийшли на руїни,
От після таких руїн, як би ви охарактеризували стан сьогоднішньої армії, наскільки вона забезпечена, мобілізована?
як фенікс з попілу постали. І зараз, знаєте, я завжди говорю, що сьогодні в парламенті українському вищому законодавчому органі є критична маса патріотів, які готові працювати багато для того, щоб змінити цей вектор. І мені здається, ми вже це зробили.
Верховна Рада ухвалила в цілому закон і удосконалила цим законом порядок формування військового резерву в особливий період. Про що йде мова?
Йдеться про військовий резерв першої черги.
Що стосується, що таке перша черга? Це у разі ескалації військових дій, у разі збройного нападу, у разі військового нападу, який ми спостерігали протягом 2014 року, резерв першої черги буде мобілізуватися в пріоритеті. Чому? Ну, тому що це найбільш боєздатні підрозділи, тому що це найбільш фахові та обучені воїни, які або повернулися вже з фактичних бойових дій, тобто обстріляні, які отримали вже певне бойове хрещення, або ті, хто прийшли нещодавно строкову службу і отримали необхідний фах щодо застосування наявної техніки, щодо застосування наявної зброї, щодо застосування наявної техніки ведення бою. Саме з цих людей буде формуватися резерв першої черги, і буде відповідні бази даних створені при військкоматах, і саме цих людей будуть у разі ескалації конфлікту запрошувати, залучати в першу чергу. Окремо хотів би зазначити, що серед них буде і багато добровольців, тому що, щоб найбільш ефективно нам провести мобілізацію, треба перш за все залучати до армії саме тих людей, хто свідомо хоче захистити нашу свободу, нашу незалежність. І якщо таких людей сьогодні багато, а я впевнений, що серед тих 35 тисяч осіб, які сьогодні будуть демобілізовані, переважна кількість, вона буде готова
Відразу повернуться на фронт, так?
захищати країну у разі відповідної ескалації. То краще застосовувати ці підрозділи, тому що це буде набагато більш боєздатне військо, ніж якщо ми будемо збирати без розбору всіх подряд, розумієте. А що стосується відразу повернутися, ви знаєте, в законах взагалі не було врегульовано, через який період часу можна залучати демобілізовану особу знову до лав Збройних сил України.
Угу.
Власне, вчорашнім законом ми зробили перший крок, ми встановлюємо термін в 6 місяців, термін, в періоді якого взагалі не можна буде цю особу застосовувати.
А якщо вона проявить своє бажання особисте?
Пожалуйста. Зрозуміло, що у нас на добровольних засадах це можна робити. Але це стосується виключно особливого періоду, періоду часткової мобілізації. Якщо, не дай Боже, у нас буде дійсно повний агресивний наступ Російської Федерації на Україну, я сподіваюся, такого не буде, буде оголошено Верховним Головнокомандуючим повна мобілізація, тоді ми застосуємо резерв першої черги, в незалежності від цього періоду 6 місяців, який ми встановили.
Дуже вам дякую. Іван Вінник, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.